Вперше на Коломийщині відбувся фестиваль патріотичної пісні. Дійство об'єднали ще з двома важливими подіями. Того дня відзначали п'ятсот сімдесяту річницю першої письменної згадки про Нижній Вербіж та День героїв. Тому свято було вирішене провести саме у приміському селі. Почути українських пісень приїхали гості із сусідніх областей. Їздили на свято і наші журналісти.
Розпочали святковий день із богослужінь у церквах Нижнього Вербіжа. Потім урочистою ходою учасники свята вирушили до пам'ятного хреста воїнам УПА у сімдесяту річницю створення. Ініціатор фестивалю отець Михайло Дзюба разом із священниками провів біля пам'ятника громадську панахиду. Серед поважних гостей представники влади, воїни УПА та сотенний Мирослав Симчич. Опісля учасники дійства повернулися на місцевий стадіон. Саме тут і проходили головні урочистості. На відкритті свята до всіх присутніх звернулися представники влади. Зокрема, начальник обласного управління культури Володимир Федорак, очільники району Михайло Негрич та Богдан Болюк відзначили важливий вплив патріотичної пісні на виховання молоді та в цілому гартуванні української нації.
В цей чудовий травневий день справді виникають особливі почуття. І перед тим, дійсно, коли була трохи негода, люди почали сумніватися, чи буде свято, це десь знак того, що немає ні погода, ні який настрій впливати на долю людини і долю нації. Те, що за нами зараз сонце і щойно літав над цим чудовим місцем лелека, теж добрий знак, що коли людина вірить, вона щось робить з добром, з вірою, з надією, Господь Бог благословляє. Сьогодні, вітаючи це прекрасне, чудове українське село з ювілеєм, а також учасників районного відкритого фестивалю патріотичної пісні від голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка, я хотів би передати вітання всієї громади області. Тому що це не тільки ювілей Нижнього Вербіжа, це є свято славної української громади, яка творить своїми руками, своєю працею справді сьогоднішній і завтрашній день України.
Свято, яке відбувається сьогодні тут, воно є святом патріотичної української пісні. Поминається сімдесята річниця створення Української повстанської армії. І тому ми поєднали разом, домовившись з народним депутатом Олександром Донієм, договорилися з вами всіма, щоб, ці, щоб сьогодні в Нижньому Вербіжі пролунала українська патріотична пісня, яка завжди у нас була нашою піснею, пісня, яка піднімала наших попередників на свої справи, які воювали за наш прикарпатський український край.
Дозвольте вас всіх привітати з таким прекрасним, чудовим святом, як свято патріотичної пісні і п'ятсот сімдесятиріччя першої згадки про таке славне, чудове європейське село, як Нижній Вербіж.
Серед запрошених на свято і народні депутати України Юрій Дерев'янко та Олександр Доній. Обидва відзначили, що саме з таких фестивалів і має народитися справжнє духовне відродження нашої країни. А депутат від Коломийщини та організатор свята отець Михайло Дзюба зазначили, що й надалі треба проводити такі патріотичні заходи.
Нація без пам'яті не має права називатись нацією. Тому маємо знати поіменно всіх тих, хто в нерівній боротьбі складав голову для того, щоб кожен з нас мав право розмовляти українською, мав право носити вишиванку, мав право називатися українцем.
Звитяга, дух, боротьба нашого народу ніколи не припиниться. Ми, дорогі у Христі, вдивляємося у великі постаті нашої історії: Євгена Коновальця, Симона Петлюру, Лева Ребета, Степана Бандеру, В'ячеслава Чорновола і інших героїв національно-визвольних змагань. Якщо ми переймемося їх духом, Україна буде вічна.
Та чи не найголовнішими на святі були воїни УПА. Сотенний Кривоніс привітав всіх із відкриттям фестивалю. Він закликав берегти незалежність та саме через такі заходи достукуватися до українців Криму і Східної України.
Дозвольте мені в першу чергу, представнику старого покоління, подякувати вам, що ви прийшли сюди сьогодні на це свято нашої української пісні. Оце дуже важливо. При допомозі української пісні, яку Господь Бог наділив наш увесь український народ, ми вижили, починаючи від дванадцятого століття, коли втратили державність, по сьогоднішній день.
Міський голова Нижнього Вербіжа Марія Карпенюк розповіла, що таке свято у селі не проводили вже давно, а приїзд на дійство високоповажних гостей додав йому значимості. Відкривали святковий концерт кращі аматорські колективи Коломийщини, а народний артист України Богдан Сташків дарував гостям фестивалю хвилини доброго настрою. Також на свято завітали і художні колективи із сусідніх областей.